Сьогодні в випуску «Динамо» дозаявила трьох гравців на Лігу чемпіонів. «Вест Хем» близькі до підписання Судакова. Минай знявся зі змагань з першої ліги. Гравець клубу О П Л втік з України і грає за російський клуб. Київське «Динамо» оновило заявку на Лігу чемпіонів напередодні старту у другому кваліфікаційному раунді. Згідно з інформацією на офіційному сайті УЄФА, до списку Б були включені троє молодих гравців столичного клубу. У єврокубкових матчах зможуть взяти участь голкіпер В'ячеслав Суркіс, оборонець Владислав Захарченко та форвард Матвій Пономаренко. Усі вони раніше захищали кольори молодіжної команди «Динамо», але тепер отримали можливість проявити себе на вищому рівні. Перший поєдинок між Хамруном та «Динамо» відбудеться двадцять другого липня о двадцятій нуль нуль за київським часом на стадіоні Хіберніан Граунд у мальтійському місті Паола. Матч-відповідь пройде двадцять дев'ятого липня в польському Любліні. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй ку ар-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти. Півзахисник донецького «Шахтаря» Георгій Судаков незабаром може стати гравцем англійського клубу «Вест Хем». Про це повідомляє видання «Вест Хем Зон». Як стверджує джерело, минулими вихідними представники лондонського клубу провели перемовини з представниками «Шахтаря» та самим футболістом. «Вест Хем» готовий викласти за Судакова тридцять мільйонів фунтів. Також повідомляється, що фінансові ресурси на цей перехід у клубу є, адже нещодавно молотобійці продали свого лідера Кудуса до Тоттенхема за п'ятдесят п'ять мільйонів фунтів. Нагадуємо, чинний контракт Георгія Судакова з донецьким клубом діє до літа двадцять восьмого року. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Президент Пе Еф Ел Олександр Каденко в ексклюзивному коментарі для спорт крапка ю а розповів, скільки клубів братиме участь у змаганнях першої ліги. Учора ми отримали офіційного листа від еф ка «Минай», у якому зазначено, що закарпатський клуб має намір тимчасово призупинити участь у турнірах під егідою Пе Еф Ел. Відповідно до регламенту, місце Миная повинна зайняти команда, яка в минулому сезоні фінішувала на чотирнадцятій позиції в першій лізі та програла плей-офф. Йдеться про «Металург». Ми вже направили офіційний запит до запорізького клубу з питанням, чи готові вони знову грати в першому дивізіоні. Попереднє погодження вже є, а найближчим часом маємо отримати офіційну відповідь. А вже на завтрашньому засіданні Центральної ради буде затверджено остаточний список учасників.
Незабаром розпочнеться чемпіонат України з футболу, однак не всі клуби матимуть змогу підсилити свої склади через чинні трансферні заборони. Як інформує український футбол, наразі сім команд отримали заборону на реєстрацію нових гравців. Йдеться про харківський «Металіст», «Агробізнес», Кремінь, Ниву, Скалу дев'ятнадцять одинадцять, Ворсклу та Інгулець. Варто підкреслити, що всі ці колективи представляють нижчі футбольні дивізіони країни. Причиною санкцій стали невиконання фінансових зобов'язань, неврегульовані спірні питання або інші порушення, зафіксовані на міжнародному рівні. Зінченко може залишитися в Арсеналі. В Англії розповіли, чому продати українця важко. Продати Олександра Зінченко може бути складно. Вагома причина – його зарплата. Крім того, він живе в Лондоні. Йому тут комфортно, у нього тут сім'я, маленькі діти. До завершення його контракту залишився лише рік, а статус вільного агента може дати йому набагато більше свободи вибору. Для Зінченко це буде дійсно чудова нагода і, певно, він її отримає, розповів Сем Дін у подкасті «Лате Фірм». Нагадуємо, контракт Олександра Зінченка з лондонським «Арсеналом» діє до літа двадцять шостого року. У складі канонірів український футболіст провів дев'яносто один матч, в яких відзначився трьома забитими м'ячами та п'ятьма результативними передачами. Інсайдер Фабріціо Романо поділився новою інформацією стосовно майбутнього українського центрального захисника Борнмута Іллі Забарного. Сам футболіст і надалі прагне перейти до П С Ж. Паризький клуб також не втрачає надії підписати Забарного, тож планує підвищити свою пропозицію щодо трансферу, адресовану вишенькам. Усна домовленість, якою було досягнуто між гравцем та Парі Сен-Жермен ще в червні, залишається чинною. Найближчим часом очікується новий офіційний запит від П С Ж до керівництва Борнмута. Крім того, Романо зазначив, що Тоттенхем наразі не є претендентом на підписання Забарного, адже жодних активних переговорів з ним не ведеться. Раніше повідомлялося, що П С Ж готовий викласти за трансфер українця від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти мільйонів євро, тоді як Борнмут прагне виручити за свого гравця щонайменше сімдесят мільйонів євро. Контракт Іллі Забарного з англійським клубом чинний до літа двадцять дев'ятого року. Сторони продовжили його в липні двадцять четвертого. Російський клуб третього дивізіону ка де ве оголосив про підписання українського нападника Данила Кондракова. Подробиці контракту з футболістом наразі не розголошуються. Кондраков є уродженцем Луганська, який з чотирнадцятого року перебуває під російською окупацією. На юнацькому рівні він захищав кольори «Зорі», а згодом виступав за запорізький «Металург», «Зірку» та львівський «Рух». Літнього трансферного вікна двадцять другого року футболіст залишив львівський клуб і перейшов до литовської «Судиви». Раніше з'являлася інформація, що Кондраков залишив територію України за волонтерською програмою «Шлях». У подальшому його кар'єра продовжилась в болгарському клубі «Пирин», після чого він перебрався до мальтійської команди «Сліма Вандерс». Після цього нападник знову виступав в Болгарії, де грав за клуби «Ботів» та «Хебир».
Бразильський фулбек донецького «Шахтаря» Вінісіус Тобіас потрапив у сферу інтересів клубу «Фламенго», про що повідомляє журналіст Хуліо Мігель Нетто. Згідно з інформацією джерела, представники бразильського гранда вже ведуть перемовини з двадцятиоднорічним захисником, якого розглядають як потенційну заміну Веслі Франце. Його перехід до Роми вважається практично вирішеним. Сам Вінісіус Тобіас також з позитивом приймає можливість повернення на батьківщину та переїзд до Фламенго. У сезоні, що минув, Тобіас взяв участь у двадцяти шести матчах на клубному рівні всіх турнірах, в яких відзначився шістьма результативними передачами. За оцінкою веб-порталу Transfermarkt, трансферна вартість гравця становить п'ять мільйонів євро. Ігор Циганик пояснив, за яких обставин півзахисник «Динамо» Володимир Бражко може залишити клуб. Якщо «Динамо» вийде до Ліги чемпіонів, то я думаю, що він не піде. Думаю, що його намагатимуться засвітити до останнього та піднімати ціну. Коли ти граєш у Лізі чемпіонів, вона одразу зростає. Це зовсім інший рівень конкуренції на футбольному полі. Тож якщо Бражка і продадуть, то вже після Ліги чемпіонів. Якщо кияни туди не потраплять, то є шанси, що його відпустять. Але там буде Ліга Європи, а це теж досить серйозний турнір. Плюс Бражко може себе показати в кваліфікації на чемпіонат світу, заявив Циганик у своєму ютуб-каналі. Нагадуємо, в складі київського «Динамо» Бражко провів шістдесят сім поєдинків, в яких зміг забити одинадцять м'ячів та віддати дев'ять результативних передач. За даними порталу Transfermarkt, вартість півзахисника оцінюється в дванадцять мільйонів євро. Контракт футболіста з «Динамо» залишається чинним до двадцять дев'ятого року. Вільяреал підписав з львівськими «Карпатами» угоду про трансфер воротаря Якова Кінарейкіна, яка розрахована до літа тридцятого року. Він став першим українським футболістом у структурі клубу після Олексія Гуцуляка, який раніше виступав за третю команду «Жовтої субмарини». Кінарейкін приєднався до Вільяреала Б, який грає в третьому іспанському дивізіоні. Як повідомляє портал eSportBase, іспанський клуб заплатив за воротаря суму, що перевищує один мільйон євро. Очікується, що Кінарейкін стане основним голкіпером другої команди. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй ку ар-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти.